Вітаю, друзі! Терапевтичний етюд і продовження синдрому тітки синдромом дядька. Щоб була гендерна рівність. Якщо вже влітати в якісь життєві історії і перетворюватися на тітку в лапках, на дядька в лапках, то треба розуміти, що це рівноцінна ситуація. Але, як завжди, українська музика крута, класна, сучасна, яка дійсно потрясає і виконавською майстерністю, і талановитістю композицій. Таня Ша. У неї кілька альбомів записано, знову ж таки, на Умці можете знайти багато дисків Тані Ша. Ось вона зараз звучить. Ой, отримаєте насолоду. Таня Ша – це диск Свети Таня Ша. Повторюсь, в неї є багато проєктів цього продюсера, композитора, виконавці, виконавиці. Це скорочене, це не повне ім'я, там прізвище таке кілометрове. <laughs> Ну, зайдіть на Умку, почитайте про Таню Ша. Послухайте, на Умці є можливість послухати якісь частини її диску, там, де вона записувалася, чи в компанії, чи самостійно, тому що, повторюсь, як продюсер, вона включалася в різні проекти. Всі вдалі, от абсолютно всі вдалі. От для мене це було відкриття. Таня Ша для мене було реальне відкриття. І там, де я бачу, що в якомусь збірнику є і Таня Ша, я її слухаю. Ну, подобається. Я впевнений, що і вам сподобається, тому Таня Ша. Добре, щоб мене YouTube знову ж таки не тикав слово авторські права і плагіат. Хоча який плагіат? Показую хорошу музику. Отже, був синдром тітки, прийшов час синдрому дядька. <laughs> Вони дуже близькі. Дуже близькі, і в цілому, якщо характеризувати синдром дядька, повторю ключовий момент, не йде мова про якусь патологію, не йде мова про психічні аномалії, не йде мова про психічні розлади, не йде мова про захворювання. Йде мова про стиль життя. Стиль життя, який в цілому характеризує людину, яка була одною, але в силу обставин, віку, неконтролю своєї поведінки, відсутності критики зі сторони, хорошої критики, альо, Що ти одів за шмотки? Що це за тебе за штани з вип'яченими колінами, порваним задом, які ви штопаєте і так далі? Я ж вам привезла, діти до батьків, я ж тобі принесла нормальні спортивні штани чоловіка, новенькі ще, але на нього виявилися замаленькі і так далі. Чого ти їх не одягаєш? Яке свято? Про що ти мені говориш? І про яке свято? Щоб я цього не бачив. От якщо немає цієї критики, немає добрих підказок, немає самокритики, такої самоіронії, як ти одягаєшся, як ти виглядаєш, чи як ти вважаєш, на тебе звертають увагу, з яким поглядом? Бомж пішов. Безхатченко, не бомж. Бомж невірна абревіатура. Безхатченко пішов, якому треба допомагати, чи це людина, яка працювала в нашому колгоспі, всі його знали, чи ти пам'ятаєш цього інженера? О, крутий був дядько. Тому синдром дядька, знову ж таки, це певний стереотип поведінки, такого, знаєте, чоловічого згасання. А чоловіча енергія, ось оцей не обов'язково живчик, який носився по житті, і такий екстраверт, і раптом став зовсім іншим. Ні. А чоловічність може проявлятися і в впевненості, і в спокої, і в мовчазності, але чоловік завжди випромінює впевненість, силу, відчуття, що біля нього можна бути спокійним, і він захистить, навіть якщо він про це не б'є себе в груди, та я тебе, зірочку з неба, захищу. Просто ти відчуваєш, що це той, хто дійсно надійний. І ти ще до нього прагнеш, тому що він чоловік, тому що відчуваєш цю енергетику, яка йде від нього, і хочеться з'єднати свою жіночість з його енергетикою. І от якщо це все зникає, стає в тому числі асексуальним, вялим, розбитим, з вип'яченими на штанах колінами, порваними носками і так далі, от тоді ми починаємо говорити про інший стиль життя. І чому я такі етюди записую? В якійсь мірі вони і чуть-чуть жартівливі, але й не зовсім. Тут є і звучать підказки, для того, щоб ми звертали на це увагу, підказували, коригували, заставляли. Якщо мова знову ж таки діти-батьки, там ми маємо право заставляти, і потім вони будуть вдячні нам. Так, ну зробив передмову. Танюша показав, ну не Танюша, а її диск, в неї багато є дисків. Подивіться, послухайте, отримаєте насолоду. І тепер знову ж таки ознаки, по тому ж принципу, що й синдром тітки, тепер ознаки синдрому дядька, 22 ознаки. Бачите, навіть рівність. Я коли дописував їх Ну, 22 ознаки синдрому тітки було, думаю, а синдром дядька, він в мене получився чомусь нижче. Я думаю, ні. Так, це несправедливо, це гендерна нерівність. Давай <laughs> принаймні допишу 22 ознаки. Тому я вважаю, що вони дійсні, робочі, дієві. Але, повторюся, з часом я якісь ознаки виключаю, якісь об'єдную, якісь вважаю не настільки важливо, а щось починаю додати. Тому я впевнений, що через деякий час щось зміниться, що в синдрому дядька, що в синдрому тітки. Але давайте вже таки пірнемо в синдром дядька і ще раз наголошу. А я розумію, що всі починають приміряти щось подібне до себе. Ну, як в тест 10 секунд, якщо пам'ятаєте такий терапевтичний етюд, де я запропонував такий незвичний тест, одноразовий тест. Але я його до сих пір використовую, повірте, дуже цікаво. Результати все-таки я переконую, що світ став надтривожний з цим 10-секундним поглядом. А той, хто не зрозумів мене, шукаємо етюд тест 10 секунд. І вертаємося до синдрому дядька як підказка для того, що робити, щоб не звалитися в своєму житті в синдром дядька. Отже, 22 ознаки синдрому дядька. Перше. Постійно незадоволений та бурчить з приводу будь-чого. Знайомі слова? Точно. Ви це чули в синдрому тітки. Тут два вже виходить, якщо говорять, що тітка живе з дядьком. А повторюся, ці слова взяті в лапки, а значить це метафора. Ось оце відчуття незадоволення, критиканство, бурчання також характерно для синдрому дядька. Наступне. В сім'ї вимагає економити там, де навіть це не потрібно. От людина була заощадлива, і в якійсь мірі це жінці навіть подобалося, тому що це пояснювалося, жартувалося на цю тему, планувалося, а давай от зробимо це, щоб купити потім це. То потім це переходить в явно щось аж надмірне. І третій пункт, він достатньо близький, був заощадливим, а став скупим. Синдром дядька – це, звичайно, скупість. Не стежить за своєю зовнішністю та манерами. Ну, тут навіть не хочу, щоб у вас не виникала якась така ідіосинкразія до слів, але самі можете продумати, про що йде мова, про слово манери. Зовнішність і так зрозуміло, доношує, старе, порване і так далі. Стає вираженим егоїстом. Вважає, що основне – це, щоб його ніхто не турбував. Синдром дядька – це відстаньте, він в телевізорі, про який знову ж таки бурчить, коментує, розмова з телевізором – любима його справа.
Не піддається переконанню і в суперечці замість логіки ображається і перестає спілкуватися. І коли я чую якісь сімейні історії, і мені говорять дружини своїх чоловіків, що ну ви уявляєте, от як дитина, от замовк і кілька днів зі мною не розмовляє. І це при тому, що йому вже там 60-70, я думаю, вау, так ми говоримо також про частковий синдром дядька. Тобто поведінка стає отакою дитячою. Логіка потребує обміном інформації. Ти повинен почути того, хто до тебе звертається, співставити своєю логічною системою, знайти нестиковку, знову вияснити. І таким чином це важка робота. Логічна, осмислена бесіда – це робота з аналізом, зверненням до пам'яті, співставленням, з пошуком доказовості власної ідеї і так далі. А що в нас в синдрому дядька в першу чергу це емоції. Це брехня, не вірю, що ти говориш і так далі. Тобто от це одразу бар'єр заперечення, незадоволення. І коли тебе заводять в логічний тупік, тобі показують факти, саме легше, що зробити, як дитина, образитися, закопилити губки і піти, і сказати, не буду вечеряти, відстань, і взагалі вийти з хати. Перестає бажати нових відчуттів та вражень, це близько і навіть абсолютно паралельно синдромом тітки. <clears throat> Тобто поїздки, походи в театр, кінотеатр, взагалі прогулянки, розглядання, слухання. До свого здоров'я ставиться пофігістськи, хоча періодично стає надто сполоханим із-за якоїсь симптоматики і соматичної проблеми. А взагалі-то його затягнути до медика чи ще по якійсь причині, чи ще по якійсь реальних причинах достатньо складно. Медикаментам довіряє перевірених часом в лапках, тому тяготіє до препаратів його дитинства. От тут доказовість, що треба приймати ось ці препарати, впирається, скільки вони вартують, скільки вони коштують, на нас нагрівають, вони всі тут думають, як тільки їм продати оці дорогі препарати. Я знаю, що мій дід лікувався ще ось цим і так далі, тому подібне. Тобто такий скептицизм до всього і до власного здоров'я, і до лікування цього ж здоров'я. Характер стає нетерплячим, тому нових знайомих не заводить, а старих потроху втрачає. Тут навіть пояснювати нічого не потрібно. Не поновлює гардероб, доношує старий одяг. Будь-які обновки критикує. Не дай Бог, дружина щось купить, та хоч фартушок. О, тут буде і економія згадана, і все що завгодно. Дітей не розуміє, вважає, що вони займаються не тим, чим потрібно. Труси та інший непрезентабельний одяг вдома – звична річ. Розбирається в лапках в політиці і завжди має свою, як правило, протилежну думку.
Перетворює рідкий секс в монотонний напівсонний стереотип. Підвисає на телевізорі, футбол, бойовики, новини, любиме місце диван. І там, до речі, постійно ще й бере щось жувати. Живе минулим, тобто, якщо і зустрічається з кимсь, то лише розмови про те, яке було колись життя, отам він трохи оживає. Приймає як дані, що дружина більше працює, домашню роботу не цінує зовсім, тому навіть не задумається, що дружина несе подвійно, а інколи і навіть потрійне навантаження, робота плюс ще не менш важка робота вдома, і це ставиться як абсолютно стереотипно. Він своє відпрацював, він може лише там критикувати. Все робить важко із зусиллям і втрачає легкість життя. Це також наближене і звучить достатньо паралельно до синдрому тітки. Вважає, що йому винні. В основному це стосується дружини та дітей, а звідси таке, знаєте, егоїстична поведінка, наче розбалованої дитини. І останній пункт, але повторююся, скоріше це буде крайній, його синдром цей можна доповнювати, можна розвертати, можна деталізувати. Ну, поки що я звів до паралельних 22 ознак, які в синдромі тітки. Отже, 22 ознака синдрому дядька – це хобі, захоплень немає. Вони не оживляють своє життя. Вони дійсно погружаються в ось цей такий монотонний, сварливий стереотип, без змін життя, синдром дня бабака, одне і те ж, яке не є для нього, оцінюється як важке, просто сприймається як стиль життя. Ну, таке життя. А що зараз можна? По-іншому й неможливо, все погано. Що б ти не підказав, синдром дядька – це перш за все такий вялий опір, ні, це не так, от раніше було то-то, то-то, то-то і так далі. Синдром що жінки, що тітки, що синдром дядька псує їм життя. Ні там, ні там це немає усвідомлення і немає аналізу. І коли ти запитуєш, ну, а від чого ви отримуєте задоволення? От маленьке щастя, я не говорю там грандіозне щастя. Їм дуже важко за щось схопитися. Синдром дядька точно так же. Нема за що схопитися. Ну, немає. Тому що все, що він там дивиться по телевізору, хоч навіть футбол, він критикує, він кращий гравець, він кращий арбітр, він все знає, він самий крутий теоретик футбола. А ще, як правило, це все попадає на вікові когнітивні зниження, апарат мозговий погано обробляє нову інформацію, і люди провисають в цьому. Вони живуть таким монотонно вялим, ниючим, стереотипним, нудним життям.
І самі страждають від цього. І немає кому, хто б підказав. Тому що діти, які знаходяться під критикою, там один із пунктів, звичайно, щось намагаються зробити, але через деякий час втомлюються і говорять: ну, на своє життя, стоп, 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 стоп. Що я повинен оце мучитися, знов переконувати і тому подібне. І відходять в сторону. Ні, вони не кидають батьків. В Україні, як правило, дуже жорстко зв'язані сімейні зв'язки, на відміну від західного суспільства, там Європа, Сполучені Штати. Хоча ні, є країни, наприклад, Італія, де дуже жорсткі також сімейні зв'язки. Ну, але в цілому. Тому в нас не кидають, але відходять, бо втомлюються від того, що хороша, тепла, зігріваюча, весела мама перетворилася в тітку в лапках, а батько перетворився в дядька в лапках. Ну, ось така штука, вона для того, ще раз, щоб ми побачили, щоб ми звернули увагу, щоб підказали. Ну і важливо, я звертаюся якраз до того віку, я й чому почав цей YouTube канал. Я, в принципі, і сам себе тут реалізую в цьому YouTube каналі. І, знаєте, ваші відповіді, не просто лайки, не просто дякую, а і відповіді більш розширені, це для мене також стимул. Для того, щоб я, пишучи синдром тітки, синдром дядька, як можна довше не перетворювався, <laughs> ну, на тітку не перетворюсь ніяк, а не перетворювався на синдром дядька. Це також зеркало. От я інколи говорю, іноді говорю для своїх пацієнтів, розумієте, я в вашому житті, як психотерапевт, я побуду якийсь час з зеркалом. От ви будете розповідати мені те, що відбувається в вашому житті, а я просто буду віддзеркалювати, крутити це зеркало перед вами, те, що ви чуєте, під різними кутами, показуючи, а ось тут такий був погляд, а ось тут була така дорожка, ви не звернули увагу на неї, а вона була достатньо цікавою. <clears throat> А ось тут так вас оцінили, а ось тут. І ви повинні прийти до висновку, що вам робити. Ось всі мої терапевтичні етюди, не лише синдром тітки-дядька, вони направлені на те, щоб я кручу цим зеркалом, показуючи ваше життя і своє життя. Я не стаю в позиції гуру, ніколи я цього собі дозволяти не буду, я не для цього прийшов в цей світ. <laughs> Пам'ятаю, я зараз пишу, в мене, бачите, все більше появляється такої якоїсь чуть-чуть філософії, а це зв'язано, я навіть поясню з чим. Я зараз готую <clears throat> самий короткий курс або саму маленьку книжечку з екзистенціальної психотерапії. Екзистенціальна психологія, екзистенціальна психотерапія – це глобальний напрямок в психології і психотерапії, до якого ти доходиш лише з певним віком і розумієш. І я її наповнюю якимись речами, які на сьогодні мені стають дуже і дуже зрозумілими. Дуже зрозумілими. <clears throat> Більше того, так як мій стиль подавати інформацію, як ви бачите, в такому трошки динамічно грайливому, не стереотипно нудному вигляді, то і книжечку я пишу ось цю. Коли вона вийде, коли я її доведу до розуму, надрукую, звичайно, я обов'язково скажу, де її можна буде навряд чи придбати. Як завжди, я на цьому монетизації не роблю, це не є бізнес-проект в ніякому випадку. <clears throat> Але, можливо, надрукую якусь кількість, щоб просто побачимо, ще не знаю. І чому я про це говорю? Тому що я почав з того, що все те, що я роблю, воно одночасно направлене на себе. Коли я узагальнюю в якомусь етюді будь-що, я думаю одночасно про себе. Це також зеркало для мене. І чому я згадав книжечку «Екзистенціальна психотерапія»? Тому що я туди включаю якісь такі малюнки, банери. Ну, воно розраховано в тому числі на студентів, а студентів що потрібно? Зацікавити. Якщо ти зацікавив, вони знайдуть самі матеріал. Якщо ти їх не зацікавив, які б ти там розумні речі їм там не втолбичував, все це пролетить. Цікавість – основна емоція, яка з віком зникає у нас. От, до речі, це окрема тема, яку лекцію я готую, по-моєму, для неврологів. Емоція, яка зникає з нашого життя. Ну, зараз не про це мова. І в цій книжці «Екзистенціальна психологія» там я включив такий банер «Діалог». І він звучить недослівно, приблизно так. Лейтенант відкрив шуфляду стола, повільно достав листок, аркуш паперу, взявся за ручку і підняв на мене очі. Запитав: мета вашого народження? Я зам'явся. От оця штука, про яку я зараз сказав, етюди не про лейтенанта, який дістав з шуфляди аркуш паперу, а якраз оці всі речі, вони якраз звертаються до кожного з нас якимись запитами. А чи проявляємо ми ці речі особисто? Чи проявляють наші друзі, наші батьки, наші діти? А відповідно звучить підказка. Якщо проявляють, якщо ми хочемо зробити їх більш щасливими, хоча щастя поняття ненав'язливе, не можна примусово зробити людину щасливою. От нещасливою зробити можна на раз-два, а щасливою складніше. Тому думаємо, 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 чи синдром тітки, чи синдром дядька, чи попередні етюди, чи наступні етюди, чи слухаючи, хто у нас сьогодні був, Таня Ша, чи будь-яких хороших українських музикантів, думаємо все одно, насолоджуємося і думаємо. Отже, думайте, друзі, думайте.